Так, почалась боротьба із зеленню після дощу. Ось така щетинка. Ось така щетинка. Взялися за сапки і хто куди. Цибулю убрали, зараз пересапаю. Чудо-юдо бігає, гуляє. Погнали! Так, день другий. Тут, де була цибуля, пересапали, посіяли гірчичку і загребли. Там далі трошки бурячок попробивався, пересапали. З цієї сторони в огірочках ще там боремось, скоро поборемо. Тут пройшлися, тут почали тільки, але зараз поки сонце, то зайшли. І Саша вон там уже промахала сапкою. Ось бурячки, укропчик, два рядочки. Ось квасоля повилазила. Ой, там морква повилазила. Будемо дивитися, що, не знаю, чи ще щось буде. Там редька чорна, ото все, що є. Саша перці пройшла до паштану туди. І квасоля з цієї сторони. Гарбузи, кашовики. І кукурудзу вже почала. Ось так, кукурудзі ще зелено. В картоплі антисапою покривав, то все хорошо. От такі справи. Ну, тут ось ще не пройшлись. Тут, виходить, було три рядочки арахісу. Я туди вже між рядочками цибулю потикав, там що попроростало. А там морква де-не-де взялася, щавель почав проростати. Оказується, що я все-таки перепутав, бо я садив два рядочки салату, потім якусь руколу, по-моєму, чи шпинат із щавлем, натомість потім рядок з щавлем. І ще заключно це все було салатом кучерявим якимось. То такий був, тут другий. І тут повилазила морква, тут мався бути арахіс. Пересипаємо це все. Бурячки там де-не-де попробивались нові. Ну і там кабачечки. Ну, подивимося, зараз пересипаємо це все і як буде виглядати. Може, щось і буде. Ну, а тут, виходить, була цибулька і трошки арахісу посаджено, який перетрух там в землі, то все пересапали і засіяли сідератом. Гірчиця на сідерат у нас. Кавунчики в канаві так собі себе почувають. Самосіянці, от там більший кавунчик виріс, чим Ті, що на розсаду я садив. І кавунчики там, що з землі повиходили самі, щось є у землю. Там уже такий хороший кавунчик, може, щось навіть парочкою буде. Тут і кукурудза виросла на валу, і льон, і гірчиця, і, коротше, бур'яну багатенько, ну, рвем потихеньку. Я зробив такі дірки і туди заправляю прямо всередину в вал водичку. Коротше, накачую через якісь 2-3 дня. Вона прям туди йде і в бур'яні і лишається, бо ніде ще з боків не витікала. Водички добре треба, я не знаю, чи навіть на осінь вартує туди садити. А чого ж не вартує? Вартує. Я думаю, за зиму воно там ще перетрухне, впаде трошки. Ще розрівняти його красивішу цей вал зроблю, щоб типу було на два рядочки клубніки чи щось таке. Ну, будемо дивитися, коротше, трошки згодом. А от такі от справи. Маліна тут не дуже прижилася, так що я її буду звідси забирати. І ще рядок полунички буде тут, мабуть. Ну, це вже більш на осінь. Так що такі плани. Такий город на зараз. Так, ну що ж, друзі, тут зараз викопаю ямку і будуть в мене черв'яки з гною назбирані, із коров'ячого гною, гнійника назбирані черв'ячки просто з волі. Зараз я тут розроблю місце і буде в мене тут купа для черв'яків. Трошки в тіні, трошки на сонці, більшу частину дня на сонці, ну нічого, я буду чимось прикривати цю компостну кучу. Зараз викопаю ямку під неї, під цю кучу і почну зносити органіку. Так, ну що, поборов я ці зарості. Тут викопав ямку таку і зараз сюди будемо накладати органіку. Носить з помиями, відра такі є з органічними відходами у нас для такого. Виносимо. Сюди в мене там є і гнилі груші, і все остальне таке. Буду збирати все на одну кучу, бо не хочеться розводити по всій маліні. Хоч і мульча, і все, але краще я буду на купу це скидати, а потім тут будуть черв'ячки ще перегнійні. Для того, щоб було їм їжа і комфорт. Вечором ось так в тіньочку воно. Ось такі діла.